Друзі, усім привіт! Вітаю шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, довго ви чекали на цей момент, і так само я. Ви всі знаєте, для чого ми тут зібралися. Ви говорили, нове – це є нове. Також ви говорили, без передка то не трактор. Ну і ви говорили, що це старе переживе те нове. Я вас послухав, подумав, підрахував грошенята і зробив свій вибір. Ну що ж, зустрічайте мого нового помічника. Погнали! Ну що ж, друзі, ось такий тепер у мене новий китайський тракторець Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Хто чекав на японця, вибачайте, як один мій підписник писав, невже раціональність візьме над мрією? Ну так, раціональність взяла. Ну, а чи був правильний вибір, звичайно, час покаже. Ну що ж, друзі, на даний момент отакий мій вибір. Це Д Т З на тридцять п'ять кінських сил. Подивимося, звичайно, чи є там дійсно тридцять п'ять конячок. Це все покаже час і поле. Можна буде точно порівняти, бо так як я мав Т двадцять п'ять, е, в якого було двадцять шість з половиною конячок і сто три ньютона крутного моменту, то тут, е, як кажуть виробники, тридцять п'ять кінських сил і сто вісімнадцять крутного моменту. Це ми обов'язково з вами перевіримо і, звичайно, я буду показувати усю правду, така, яка вона є, про даний тракторець, так само, як вам показував про Т двадцять п'ять. За це можете не переживати.
Обов'язково це все буде чесно і правдиво показано, тому що тракторець я купив за власні кошти і нічого не збираюся скривати. Ну от і все, друзі. Все, що хотів я показати, сьогодні вам показав. Це саме головне трактор, який я купив. Ну а найближчим часом, як тільки до мене прийдуть документи, поїду на своє улюблене місце і більш детально вам розповім, чому саме я вибрав оцього китайця, а не Янмара, японця. Буде цікаво, я багато подробиць розповім про японську техніку, також деякі секрети відкрию по цьому тракторцю. Ну, в принципі, отакий вибір. Пишіть в коментарях, що думаєте на рахунок отакої техніки. Ну, подивимося, що може тракторець менших габаритів, меншої ваги, але з переднім ведучим мостом в порівнянні з Т двадцять п'ять. Час покаже, чи я зробив правильний вибір. Також, звичайно, хотів би покращити, хлопці, я звук. Вибачайте, можливо, трошки буде вітер задувати. Е, є мікрофон, але він лежить без діла. На жаль, до даного обладнання в мене мікрофон е, не можна зістикувати і нічого не можна цим зробити, тому буде потрібно щось з тим думати. Е, хто бажає, звичайно, допомогти розвитку каналу, для того, щоб як мінімум звук хоча б став кращим і мені легше було записувати ці огляди. Всіх бажаючих допомогти розвитку каналу щиро буду вдячний. Ну і наостаток хочу, як завжди, усім побажати міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.